Вітаю тебе на моєму YouTube каналі, і в сьогоднішньому відео ми з тобою зробимо зарядку з акцентом на розтяжку і стоячи. Буде чуть-чуть динамічний темп, тому, будь ласка, якщо раптом тобі буде зашвидко, завжди зменшуй темп, нічого критичного в цьому немає. Не обов'язково стеж за своїм тілом та контролюй навантаження. Навчись відчувати своє тіло для того, щоб не зробити шкоду. Не забуваємо взяти з собою пляшку з водою або склянку з водою, щоб в кінці разом зі мною випити. Ну що ж, все, що роблю я, виконуємо за мною. Глибоко вдихаємо носом, видихнули, трошки піднімаємося на пальці. І коли видихаємо, згинаємо коліна. Вдихнули, видихнули. Не боїмось і не соромимось. Голосно дихати. Вдихнули, видихнули. Вдихнули, видихнули. І ще вдихнули, видихнули. Руки на пояс і працює шийний відділ нашого хребта. В сторону, в сторону, в сторону, в сторону. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Півкола вниз. І ще вниз. 6, 5, 4. Якщо зашвидко, робимо помаліше, плечі опущені. Чудово. Плечовий суглоб. Назад, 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 назад. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вперед. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки перед собою. Ліва чи то права рука, неважливо. Тяне назад і відбувається ротація нашого корпусу. Болю в поясниці не допускаємо. Вернули і поміняли. Вдихнули, видихнули, вдихнули, видихнули, вдихнули, видихнули, вдихнули, видихнули. В темпі, в темпі, темп тримаємо. 8, 7, 6. Посміхаємося, про погане не думаємо і налаштовуємо себе на хороший день. 2, 1. Руки перед собою, лікті назад, назад. Дихаємо. 8, 7, і ще 6, 5, 4. Плечі опущені. 2, 1. Мах руками назад. Акуратно, щоб зона трапеції не боліла. Плечі не боліли. Ще 4. Якщо складно робити з прямими ліктями, можна трошечки їх зігнути, нічого страшного в цьому немає. Дихаємо. 4, 3, 2, 1. Перед собою ліва рука, перед собою права. Ліва, права. Чудово. Ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки на пояс, нахил вперед і відчуваємо, як натягується задня поверхня наших ніг. Вернулись в сторону, в сторону. Назад не нахиляємося, щоб не травмувати і не робити навантаження зайве на поясничний відділ. І вперед, вернулись, в сторону, в сторону, вперед, вернулись, ноги ширше нашого тазу. Ще вперед, вернулись, в сторону, в сторону. Ми зараз виконуємо таку невеличку динаміку для того, щоб розігріти своє тіло і в кінці трошки потягнутися. Хоча зараз у нас також відбувається розтяжка. Динамічна. <laughs> І ще в сторону, в сторону, все виконуємо акуратно. Піднялися. В сторону, в сторону, опустились, зупинились. Бедра в сторону, в сторону, вправо, вліво. І трошки можна підтанцювати. Коліна зігнути. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Добавляємо руки вгору, вниз, вгору, вниз. І можна додати своєї харизми, трошки припришку, голову також. І собі під настрій зробити так, як вам хочеться. Ще 4, 3, і ще працюємо. Ще 4, 3, молодці. 2, 1. Руки тянемо вгору, витягуємо своє тіло, витягуємо, дихаємо носом, видихаємо ротом. Працюємо. І ще. Молодці. Руки опускаємо вниз, ловимо баланс. Даємо своєму тілу заспокоїтися. На піску це не сильно легко зробити, але буду старатися <laughs> разом з вами. Піднімаємо свою праву чи ліву ногу, тримаємо баланс, тянемо до себе. Краще нижче ногу опустіть, але не сутультесь. І дихаємо 8, 7. Напружується усе наше тіло, прес, ноги, руки, плечі опущені, макушка голови тянеться в стелю. Ще 3, 2, 1. Міняємо. Все те саме на іншу ногу. Дихаємо, тримаємо баланс, дихаємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Ноги на ширині нашого тазу. Коліна згинаємо, але коліна не виходять за пальці наших ніг. Ми глибоко вдихаємо носом, гладимо свої ноги і поплили вниз. Динамічна розтяжка, але максимально плавна і легка. Вдихнули носом. Видихнули. Вдихнули.
Видихнули. І так ще три рази. Насолоджуємося процесом. Три. Не забуваємо в кінці залишити коментар, як вам, але, будь ласка, be honest, бути чесним і сказати мені так, як є, щоб я знала, над чим мені також попрацювати, щоб вам було краще, комфортніше та продуктивніше зі мною тренуватися. І останній раз затрималися. Дихаємо. Не сутулимося, краще вище підніміться. Правило на моїх тренуваннях – вище бути піднятим, ніж сутулитися. Не потрібно мені ось так робити, але низько опуститися. Дихаємо. Можна заплющити очі, розслаблятися. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і хвилька. Лопатками тянемося вгору. І грудний відділ вперед. Лопатки не спішимо. Відчуваємо, як тягнеться наш корпус. І лопатки, грудний відділ. Лопатки, грудний відділ. І знову лопатки, грудний відділ. І помаленьку лопатками піднімаємося вгору. Помало, не спішимо, ми ще досі піднімаємося. Піднімаємося, піднімаємося, піднімаємося. Чудово. Руки ззаді в замок. Працює плечовий суглоб. 8, 7, ще 6, 5, ще 4, 3, 2. Затримались. Коліна згинаємо. Опускаємося вниз. Руки назад. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Плавно піднімаємося. Помаленьку, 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 не спішимо. Ми вже на фінішній прямій. Беремо нашу лівою рукою, праву руку і потягнули в ліву сторону. Дихаємо. 8. Плече не піднімаємо вгору, опущене. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Міняємо. Дихаємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки в сторону. Ротація. В сторону.
В сторону, в сторону, в сторону. І ще. 4, 3, 2, 1. Руки перед собою і закінчуємо нашу ранкову зарядку нашими кистями та нашими стопами. Малюємо коло в одну сторону. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Іншу сторону. 6, 5, 4, 3, 2, 1. І дрібна моторика. Я не можу стояти на місці, мені хочеться рухати бедра. Можете разом зі мною. Ще 8, <laughs> 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І пускаємо хвильку. 6, 5. Через усі наші пальці. 4, 3, 2, 1. Руки на пояс. І закінчуємо нашими стопами. Малюємо коло в одну сторону. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Іншу сторону. Коло 6, 5. Обов'язково працюємо над нашими кінцівками. Про них не забуваємо. Міняємо. Все те саме. Одна нога 6, 5, 4, 3, 2, 1. І інша нога. 6, 5, 4. <laughs> Інша нога. Пробачте, іншу сторону. <laughs> 2, 1. І тут у вас всіх такий ерор, да? <laughs> Ну що ж, я дякую вам, що разом зі мною виконали цю зарядку. Я вам посилаю усі ці промені сонця, які зараз на мені, вам, що ви зігрілися, що у вас був хороший настрій, що у вас був хороший день. Ще не прощаюсь, тому що ми разом з вами п'ємо воду з пляшкою або склянкою, як ви вже взяли. Обов'язково, щоб взяли, я сподіваюсь. Я випила. Ви також, якщо ви випили водичку, дайте мені про це знати в коментарях, окей? Будемо тримати з вами такий зв'язок, тому що ваш фідбек мене заряджає, так що дякую обов'язково. Підписуємося на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, ставимо сповіщення і до скорих зустрічей!